Якщо зневіритеся в себе, просто згадайте, що якби не було вас, то не було б цього світу. Тому що ви його бачите через свої очі. Бог або Всесвіт може споглядати цей світ таким, як бачите його ви, тільки через вас, тільки через ваші очі. З іншої точки зору світ виглядає зовсім інакше. Але в ті моменти, коли вас осягне гордість, згадайте про те, що якби не було цього всього світу навколо вас, то не було би вас таким, який ви є. І жодну а, річ в цьому житті, можете самі поекспериментувати, жодну річ не можна пояснити, не прибігаючи до використання інших слів або інших речей. Жодна річ не є е, в цьому світі самою по собі. Ви можете спробувати, і у вас не вийде пояснити жодного філософського а, поняття або категорії, не використовуючи інших. Все взаємопов'язано.